Друзі, ось ми в готелі Prestige DELUXE Hotel Aquapark в Золотих Пісках у Болгарії. Номер стартової категорії, достатньо непогано облаштований, достатньо свіжий, можу сказати. Ось нам зробили такий комплімент фруктами, якимись печивами. Е, Є софа, є двоспальне ліжко. Я вже відкрила до цього ось балкон, дзеркало є. І у нас вид, ми на п'ятому поверсі, вид на море прямий і вид на аквапарк. Вранці буде тихо, звичайно, зараз тут грає музика. Тут можна, ті, хто курить, перекурити і сидіти, дивитися на море. Хочу сказати, що достатньо непоганий номер. Я задоволена. Давайте зараз, ось у нас санвузол. Тут все є, все, що необхідно. Хто любить ванни, багато туристів, хто любить не душ кабіна, а ванни. Все облаштовано. Є у нас і мило, і косметика, фен, ну, все як завжди, туалетний папір і рушнички. Все. <laughs> Бувайте!